Починаємо роботу фірми Decor Professional Greenline. Це у нас камінцева штукатурка, мозаїка. Перед цим ми нанесли, значить, зробили підготовку основи, кварц ґрунт для неї. І зараз будемо робити, значить, наносити це все камінчиком. А далі я її почну наносити і вам вже покажу кінцевий результат. Фірма Поліпласт. Рекомендую. Так, ну і значить, що вийшло в кінцевому результаті. Ось так красиво воно виглядить. Ось так. Значить, я особисто працюю фірмою Поліпласт. Мозаїка Greenline Decor Professional. Дуже чудово наноситься, дуже чудова якість. Рекомендую, не пожалкуєте, якщо, хлопці, перейдете на цю фірму. Побачите, як наноситься. Невдовзі я вам покажу, значить, будемо наносити цей фасад. Уже фасад утеплений. І почнемо наносити бараник. Покажу вам, дуже яскравий буде колір. Перший раз буду такий наносити. І теж буду наносити, будемо наносити цієї фірми. Працюємо тільки цією фірмою. Побачите далі, який буде результат. Рекомендую. Рекомендую матеріал. Дуже чудовий матеріал.